Ліна Костенко. Недумано, негадано забігла в глухомань, де сосни пахнуть ладаном в кадильницях світань, де вечір пахне м'ятою, аж холодно джмелю, а я тебе, а я тебе, а я тебе люблю. Ловлю своє проміння крізь музику беріз. Люблю до онеміння, до стогону, до сліз, без коньяку і шампана. І вже без вороття я п'яна, п'яна, п'яна на все своє життя.